Фраза have your head in the sand у розмовній англійській означає ігнорувати очевидну проблему, закривати на неї очі, робити вигляд, що все добре, хоча це не так. Дослівно перекладається як тримати голову в піску, як страус. He eats fast food every day, but says he's totally healthy. He really has his head in the sand. Він щодня їсть фастфуд, але стверджує, що абсолютно здоровий. Він просто заплющує очі на проблему. He eats fast food every day, but says he's totally healthy. He really has his head in the sand. А хто з твого оточення has their head in the sand? Коли мова йде про здоров'я чи звички? Поділись у коментарях. Хочеш говорити ще впевненіше і звучати природно, як у цьому відео? Забирай мій курс Say It Better за посиланням у описі каналу.